Доброго ранку. Сьогодні надзвичайно класний ранок. Е, Я не перестаю насолоджуватися Маріною, всіми цими лодками, катерами, кораблями, всім, що тут стоїть на берегах. В Норвегії влаштувалася гарненька погода після трьох неділь е, дощу кожного дня, який вже нам надоїв. А, І зараз е, на рибалку. Що можна ловити в Норвегії? Можна ловити абсолютно все. І, в принципі, майже скрізь. Єдине, що м, лосось вам треба знайти місце, м, гірську річку і обов'язково знайти, кому належить це місце, так як це може бути викуплене місце, заплатити гроші і насолоджуватись рибалкою. Зараз в усі фьорди, фьорди заходить ем, скумбрія. І ось уже на периметрі всього, всієї пристані стоять рибаки, рибачки і рибачать. Тому а, ми також їдемо на рибалку і зроблю невеличке відео, і ви побачите е, морське життя у фьордах.